Печиво для захисників має довго зберігатися. Саме таке ми сьогодні приготуємо. Для початку візьмемо борошно 250 грам, додамо цукор та все перемішаємо. Додаємо соду гашену оцтом, можна замінити порошком для печива або розпушувачем. Заливаємо цю однорідну суміш киплячим молоком. Утворюється ось така заварна маса, відставляємо її для вистигання. До іншої частини борошна додаємо какао, ванільний цукор, корицю, можна інші спеції за бажанням, а також поливаємо це все олією. Перемішуємо цю однорідну суміш та додаємо розтоплений мед. Сюди ж додаємо яйця і перемішуємо. Поєднуємо щойно утворену суміш та заварну, яка вже остигла. Починаємо місити тісто спочатку ложкою, а потім руками. Тісто виходить м'яке, еластичне. Йому я даю відпочити в холодильнику, в пакетику десь хвилин 30-40. Тісто розкачуємо в пласт та вирізаємо форми печива. Найкраще це зробити за допомогою чашки. Готове печиво я покрила цукровою глазур'ю та поклала зверху горішок. Ось таке воно у нас вийшло. Печиво дійсно довго зберігається за рахунок того, що тут присутній природний консервант мед. Виходить м'якеньке, гарно транспортується. А я вам дякую, що ви сьогодні були з витребеньками.